Привіт! З вами я ІСАТсАНА. Це моє перше відео на YouTube. Я надію, що у мене все вийде. Чекаю на вашу підтримку. І сьогодні у нас буде Coraline, тому починаємо геймплей.
Сьогодні Юля Тимошенко, якщо щось. Просто Юлька. Лайка. Я цю гру ніколи ще не грала, навіть на своєму Nintendo. Тому дуже цікаво, Coraline. Блін, я завжди звук виключається. Здоров, Coraline. Здоров, батя, як справи? Звісно, наша хата така красива. Та рожева. Замок, рожевий замок, хотіла сказати червоний. <laughs> Чому його так називають? Ага. Коротше, зараз будемо дивитися, що в тому замку. Exploration. Ідемо експлорейшувати. Голка появляється зверху, це прям шикарно. <laughs> А тут можна? О, то батькова. Баті кімната, де він пише твори свої, а ми виключаємо йому світло. А тут що, не можна? Можна. О, давайте відсунемо вже цю коробку. І зайдемо. Переміщувати коробки — це так нудно. Ми хіба покинули Мічиган, а мені вже так сумно. Можливо, можемо повернутися. Я не думаю. Що ще? То саме? Та, це не те саме. А!
Тут більше нічого цікавого. Ой, я чекай. Так, а там були два знаки оклику. Один і другий, во. Знову ті кнопки мені заважають. Ага. Треба знову перемістити ті кніпки. Бо це жах. Я не можу натиснути. Так, переставила. Чому ця картина жахлива? Чому, дивіться, який гарний хлопчик сумний? Я обожнюю сумних хлопчиків. Нащо ми її залишили? Бо депресія... Ой, блядь. <laughs> Бо всім подобаються депресивні хлопчики, які плачуть. Хіба ні? <laughs> Блядь. Ці кнопки мене просто вбивають, чесне слово. Я, напевно, буду ще 100 разів такого виключати, ставити на паузу. <laughs> Чому тут здається, що хата більша якась? Ну, то мені просто так здається. Що взагалі нічого цікавого? О, що це? У, тут навіть можна одяг міняти. Прикол. Файно. Будемо знати. <gasps> Точно, блін. Вона ж буде мати від іншої мами одяг. То точно 100%. Ну, коротше, тут більше нічого цікавого, я так зрозуміла, йдемо геть. Оце що? Кімната батьків. Що в них там за ковдра така дивна?
О, тут ті жучки мають бути. Вау! Що там всередині? Повно жучків. Звісно, йдемо ловити їх. Дуже огидні жучки. Я зараз буду їх вбивати. О боже мій. <laughs> Не сподіваюся на такі ігри. Прикольно. Хто таким займається взагалі, мені цікаво. Скільки то буде? Ага, тут йде час. Землетрус, у мене землетрус. Було б прикольно дійти до 100. Давайте, давайте! Блін, 99. І все? І все? Не кажіть, що знову. Ні, не хочу знову. О, боже мій. Ну, може, тепер наберемо 100? Або більше. Чому вона нічого, типу, не каже, типу, молодець, ти там їх знищила, ідем далі. Ні, коротше, такого. Тишина, хрен зна що. Чи ти щось, ну, зробила, чи не зробила. Тепер ще менше, ніж було тоді. Топ, 73. Ідемо в туалет? <laughs> Ні, не хочу в туалет. Дивимося на зеркало. Ну ок, йдемо геть. Щось тут нічого взагалі робити. О, щось тут блистить. Ще якісь жуки. Я не зрозуміла, якийсь жук вона знайшла. Походу, бо. Може, то як прикраса, але я сумніваюся, що там лежала якась прикраса. А во, тут во. Ото во, ото во. Ото во, як то во, то во.
І що з ним робити? Невідомо, що з ним робити. Фіг його зна. Знайшла жучка якогось і носить з собою. Має нову домашню тваринку. Ну, значить, все. Ми тут вже походили, подивилися. Йдемо на двір, йдемо до сусідів. А де є кухня? Я щось не розумію. Там кімната батьків, тут та кімната, де є вітальня чи як, а кухня? Може, десь з тої сторони? А во. Мамка, що з тобою не так? Мама, приділи мені увагу, бо я самотня дитина. Мені потрібна увага батьків. Закрий пащеку, Coraline, я тут працюю. Мамка зайнята. Оце таке во травма потім дітей. Страшне з тими батьками. Ніякої уваги не розподіляють дітям своїм. І потім вони от таке во повиростає, якесь таке во. <laughs> У-у-у. У-у-у, тут прям у-у-у, клас. А тут що? Невідомо. Невідомо що. І що, ви хочете сказати, що тут нічого нема? Сумніваюся я дуже сильно. Ну це, напевно, вийти. Блін, а що на столі нічого нема? Взагалі тут пусто? Це якось дивно. А ну ще раз назад на кухню. Тут ж двері, йдемо на двір сюди. Ну. О! І що? У, може йдемо туди? Вже? Ну, йдемо. Хтось тут є? Песики мої улюблені! Вау! Ясно. То що, заходимо чи ні? Не ясно. Ну, не впустили, значить. Ну. О, батя далі тут стовбичить. А чого ти тут стовбичиш?
Так я вже хату передивилася всюди і вся. Хіба що до сусідів, чи я знов щось просрала. Ну, я це вмію. <sighs> Йдемо до цього з Чорнобиля. Я не знала, що тут є квартира. О! А, ну так, бо тому що у мультику ми перше йдемо до нього, а не до тих, що на низу. Цирк з маленьких мишей ще не готовий. Угу. Блу. Що сталося? Синій прекрасний. Прекрасний. Звичайно, прекрасний. Навіть немає сенсу говорити, як і про цирк з мишами. Так, шикарно. Мене звати Coraline, і ми хіба переїхали. Я маю займатися своїми мишами, тому пиздуй геть. <laughs> Взагалі-то не Coraline, а Coraline, ти, дідуган синій. Яка дивна людина. Звісно, він з Чорнобиля. <laughs> То що, все?
На цьому ми закінчуємо першу частину гри. Дякую всім за лайки і підписку. Дуже дякую. І побачимось у наступній частині Coraline. Па-па!